На новий потужний рівень вийшов навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. Тут відкрили нові факультети, нові спеціальності, а кількість студентів збільшили вдесятеро. Ірина Коренкова – мама першокурсника. Хвилюється за сина, адже він не може пересуватись самостійно. Кам'янець-Подільський державний інститут обрали не вагаючись, бо для таких дітей тут створені всі належні умови.
Чому ми саме обрали цей заклад? По-перше, базова освіта. По-друге, самий найкращий інститут в цьому місті, принаймні, самі найліпші умови для цих візочників, для цих дітей. Ну і дуже гарна, комфортна аудиторія, і ну, нам дуже сподобалося.
Цьогоріч навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут впевнено позиціонує себе потужним освітнім закладом. Під час вступної кампанії на одне місце претендували десять, а на окремі спеціальності по двадцять абітурієнтів.
Зараз можете собі представити, в наш навчальний заклад з даною вступною кампанією налічує більше тисячі триста студентів. тисяча триста студентів – це, це практично в десять разів збільшився контингент студентів. Ну і що особливо, ми не змінюємо специфіку. А це вісімдесят п'ять відсотків в нашому структурному підрозділі коледж, це діти з інвалідністю, це е, малозабезпечені діти, це діти-сироти. А в інституті десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків це також студенти з інвалідністю, У Б Д. Я хочу сказати, що інститут ліцензував освітню програму магістратур, та, і ми цього року, якщо в нас було сто десять ліцензійних місць, у нас всі сто десять ліцензійних місць заповнені. У нас дійсно зараз всі спеціальності, які ми промоніторили для того, щоб, які потрібні розбудовувати після військовий період. Це і реабілітація, це і соціальна робота, це і психологія, це і реабілітаційна психологія, це і цифрові технології, які цього року шалений мали попит, і це величезні групи цифрових технологій. Вчора відбулася наглядова рада, вчена рада, ми робили засідання вченої ради. І на вченій раді ми вже створили два факультети. Можете собі уявити, колишній технікум-інтернат створив два факультети відповідно до закону про вищу освіту, де повноцінний факультет. Один факультет – це економіки, управління та діджиталізації, і також факультет соціально-психологічної діяльності та реабілітації. У нас дуже круті реабілітологи, у нас реабілітологи піднімають дітей з візочка на ходунки. Це також важлива справа. Ще крім того, ми почали цього року іпотерапію. Це лікування кіньми ДЦПшників. Так, да. І вже в нас є ці тваринки, на, е, у нас є територія біля шести гектарів лісу, в селі Суржа, своя база, да, де ми там зараз будуємо за, за кошти інвесторів. Ну і взагалі я хочу сказати, що за останніх вісім років більше три з половиною мільйони гривень сюди мої друзі, інвестори, де будують, ви ж бачите, ви заїхали, бачите, новий пандус, два нових пандуси зразу, такі, які дійсно не просто пандуси, а вони дійсно коштовні пандуси. Нові локації, які потрібні, спортивні локації, які потрібні дітям з інвалідністю, щоб вони себе відчували себе тут комфортно. Ну і от я хотів сказати, що на базі відпочинку ми також робимо відповідний ремонт, навіть за коштів також мого друга з Сполучених Штатів Америки, поміняли вікна, робимо інклюзивний центр для військових. Я хочу сказати, ми знайшли кошти і навчали цього року в Києві. Це дороге навчання, де в нас є сертифіковані реабілітологи по іпотерапії. Тобто ми в цьому напрямку працюємо і, я хочу сказати, не пасем задні. Ми зараз стали одним із провідним не тільки в Кам'янці-Подільському вузу. Можна порівняти за статистику. Сім років.